Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську по вулиці Декабристів, район Микитинці. Так, бачимо, це прихожа. Оце у нас вхідні двері. Загальною площею квартира шістдесят два метри квадратних. Знаходиться на другому поверсі десятиповерхового будинку. Також є е, інші квартири такого планування, тобто вищі поверхами. Бачимо направо одна з кімнат. Гарна, світла, простора. Тут ще одна кімната, уже з лоджією, також досить цікаво. Гарне планування. Здача планується до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Будуть стояти усі лічильники, пощекатурені стіни, тобто усі підведені комунікації. Це у нас кухня, також велика. І санвузол з ванною. По бажанню можна робити перепланування під свій смак. Квартири великі, просторі, сама локація досить хороша, буде гарно обгороджена територія. Буде зроблено благоустрій території, дитячі ігрові майданчики, паркомісце, також можна придбати гараж або кладову на поверсі.
До центру міста також досить близенько, зупинка громадського транспорту поруч. Тобто досить гарні квартири, є багато варіантів. Тож телефонуйте, будемо розповідати, консультувати і разом підберемо для вас варіант той, що вам підходить найкраще. Дякую за увагу.